двадцять п'ятого серпня е, перебуваю у перинатальному центрі. першого вересня народилися мої дітки, трійня, дві дівчинки, один хлопчик. Сьогодні вже місяць і тиждень, як ми тут знаходимося. Пройшла я вже майже всі відділи е, перинатального центру. Ми тут е, найдовше і пройшли найкращий період виходжування діточок, коли вони вже е, більше здоровіші, коли вони знаходяться зі мною постійно. Також хочу подякувати медичному персоналу, який допомагав мені в годуванні, які допомагали практично всім і фізично, і морально підтримували.
Сьогодні в нас виписується трійнята, які народилися на тридцять першому тижні вагітності. Діти народилися з маленькою вагою, кілограм чотириста дев'яносто, кілограм чотириста вісімдесят і кілограм чотириста сімдесят. Діти народилися першого вересня, перебували в реанімації і після стабілізації стану перейшли до нас на другий етап. Вони виписуються з вагою два сто п'ятдесят, хлопчик виписується з вагою два триста вісімдесят.